Доброго ранку, як ваш настрій на цей тиждень? Маємо надію, що продуктивний. Тож, поки збираєтеся на роботу, пропоную зробити невелику паузу на новини з боліт. Ваш заряд гарного настрою на цілий день. Хочете побачити, як ділаються діла на Росії? Просто осягніть. На якомусь там черговому брифінгу представниці Російського міністерства закордонних справ мадемуазель Захаровій подзвонили прямо під час виступу.
Да.
Так. Алло?
Алло. Перед... Да, у меня брифинг.
У мене брифінг.
Удари балістичними ракетами почали говорити. Не коментуй взагалі.
Да, хорошо, спасибо.
Так, добре, дякую.
А, с нами.
Ось так дзвінок з високого кабінету здатен змінити хід брифінгу. Чи варто казати, що всі швиденько поковтали язики і зробили вигляд, що нічого не відбувається? Думаю, ні. Тим часом виступи головної зірки Кремля Путіна В В – це просто відстійна реклама ліків від деменції. Видно, дідуся почалися провали у пам'яті, і він почав забувати, що городить. Тільки упс, як незручно вийшло у інтернета. На відміну від російського диктатора, деменції немає. Тож, будь ласка, виступ Путіна у липні дві тисячі двадцять четвертого року.
В месяц украинская армия теряет примерно пятьдесят тысяч человек.
На місяць українська армія втрачає приблизно п'ятдесят тисяч людей.
Но это, это санитарные и безвозвратные потери.
Це санітарні безповоротні втрати.
Але вже у листопаді двадцять четвертого.
Вот они-то зашли в Курскую область.
Ось вони зайшли в Курську область.
Ну, потери колоссальные.
Втрати колосальні. Більше за три місяці бойових дій, ніж за весь минулий рік у київського режиму.
Больше за три месяца боевых действий потери больше, чем за весь прошлый год у, у киевского режима.
Більше тридцяти тисяч.
Свыше тридцати тысяч.
Так було ж п'ятдесят тисяч на місяць, як це стало тридцять тисяч за три? Дебіт з кредитом у когось не зійшовся, одразу видно гуманітарій. Але цей кадр перевершив усіх. На серйозній мармизі чувак розповідає наступне. Якщо стоїте, сядьте.
На Україні формувалися дитячі табори,
В. В Україні.
куди збирали дітлахів і цих дітей повністю переформатовували. Їм у мозок вставляли інший чіп.
І перепрошую, інший? Тобто до цього ще якийсь стояв? Цікаво. І що ж там за чіп?
Чіп нациста.
А, цей чіп. Ну ясно, чіп нациста. Ну всі знають, звісно.
У них одяг, навіть спідня білизна, шкарпетки, все було з нацистськими знаками. І ці діти, вже пройшло двадцять років, вони заряджені на знищення всього російського, всього православного. Вони зомбовані, їх так виховали.
Тут навіть я не знаю, що додати. Все настільки запущено. Нехай повертається у палату, його там вже Наполеон з Цезарем зачекались. Нам лише цікаво, якщо у нас у головах стоїть нацистський чіп, то який тоді чіп стоїть у росіян? Адже єдине, що їх хвилює у цій війні, яку вони самі розв'язали, це...
Надіюся на повернення усіх брендів, надіюся на скорочення імпортозаміщення. У цілому, те, що переміг Трамп, а не Клінтон, це успіх. Так, це дійсно успіх з урахуванням того, що Клінтонів у тих президентських перегонах і в помині не було. Ну то таке. Але головне для них, щоб не тільки бренди повернулися, росіяни ще дуже переймаються, що масло подорожчало. Причина цьому, на їхню думку, трава рідко стала рости. Я гадаю, через траву. Ну, можливо, трави було мало і корови не наїлися. Ну, що тут скажеш, росіяни, лишається лише терпіти, терпіти і ще раз терпіти. Це ж так класно бути народом терпилами. Не знаю, чи це чіп у них в голові, чи що, але у Краснодарі зробили черговий неординарний крок у вихованні дітей і організували монетний тиждень. Мета проста – зібрати гроші на війну. Що може бути кращим, ніж робити власних дітей спонсорами війни? З такими темпами нові патріоти там формуватимуться взагалі без зайвих зусиль. Що ви бачите на цих кадрах? Здалеку може здатися, що це кабінки біотуалетів, правда? А ні. Це, на секундочку, Рашка запускає серійне виробництво мобільних укриттів від ядерного вибуху. Хочете бути підготовленими до апокаліпсису? Ось вам притулки. Чи врятують вони від ядерного вибуху, звичайно, невідомо, але за спробу двієчка. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.